Всім привіт, всім доброго раночку. <laughs> Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз раночок, і я готую собі сніданок. Денька вже в мене. І прийшов, і мені я їсти хочу, і давай мені, м, боже, карбонару. Я ще не проснулася зранку. Ем, так, шкарлупки від яєць викидаю, тому що мені написали, що е, дуже гарно для є- е, е, шкарлупок робить добриво для розсади. По-перше, у мене ж розсади тут всього то і нічого, да? <laughs> Що ж тут у мене тої розсади? Десяток. А по-друге, я купила для розсади е, добриво. Тому і викидаю все це діло. Готую собі сніданок, Деня їсть карбонару, а я роблю собі яєчню он, з двох яєць, і якраз той білочок, що вчора залишився у мене з пасти. І Деня каже мені: бабушка, ти мені на завтра приготуй карбонару. Тому що, ну, йому там залишилось якраз на сьогодні ось на один раз, я так думаю, якщо він доїсть, а думаю, він доїсть. Ну, от, то каже, ти мені на завтра теж приготуй. Так що ще не знаю, що я буду сьогодні, як у мене день складеться, окрім того, що, що, що в мене дві клієнтки, це сто процентів. Не знаю, мені ще треба до мами сходити, там повісить у спальню їхню штору. А взагалі мені треба поприбирати в хаті. Е, Треба зробити собі трошки уборочку. Боже ж, як мене радують оцей вид оцей з вікна. М, Оце ця зима, знаєте, воно таке ото сіре-чорне. То тільки коли сніжок випадав, те- теж трошки радувало. А так, взагалі, ось зараз радує вид, вже ці дерева зеленіють, ой, це, це квітне. У нас на сьогодні обіцяють двадцять градусів, це буде така теплинь. Е, Ну, я десь пошти що до трьох годин буду працювати і не знаю, оце, чи мені йти до мами, чи що мені робити. В общем, в общем, побачимо. <laughs> Будьте зі мною, і ви теж будете знати, як пройде в мене день, бо я ще сама не знаю. Поки що собі готую сніданок. Ось теж яєчню з сиром.
Поставила ще собі каву. Ви знаєте, так мені подобається оця кава, що мені останній раз оце ну, прислали. Така вона мені смачна, я її прям не можу напитися. Знаєте, в неї от її п'єш, а хочеться ще пити. От дуже прям мені сподобалась. Мабуть, із всіх кав, які я куштувала, оця мені сподобалась більше всього. Дуже смачна. Тому поставила це, забрала турочку. Колись я мамі віддавала ту, цю турку, вона казала, може і ми будемо каву пити, але вони каву не п'ють взагалі. О, то кажу, мам, я в тебе заберу назад цю турочку, бо вона більша. Це для мене дуже маленька. Оця. Тому і е, от в турці кава зварена, ну, от ця, і я була колись пробувала іншу варити, то мені там наче і різниці не відчувала. А тут оце в турочці, ну, по-перше, тут такий помол, як для турки. От, і коли заварюєш в чашці, то плавають оці частинки. От, ну, або в електротурці. Ну, отак от в турці заварена неймовірний смак. Так що, хто ще не замовив, хто то любить каву, замовляйте. Мій промокод дійсний постійно. Я ну, можу вам скинути, або дивіться посилання там, де в тих відео, де є, або можу залишити посилання на, на каву. Так, значить, все вже в мене омлет он мені готовий, кава зараз звариться, Деня вже снідає, і я буду снідати. Нам приємного смакування. А що в мене, дивіться, перчик покраснів оцей. І він вже такий нещасний, це вже йому скільки років, і він знову викидає цвіт. І цей такий мале, він малесенький, дивіться, який він малесенький цей перчик, але такий червоний, гарний. А тут ось вилізли нові, вон де, два штучки, треба буде пересаджувати. Все, Денька поїхав уже в школу. А я зараз забіжу теж в Діляка, треба купити йому огірочок. Знову він мені замовив пасту карбонару. Я говорю, тобі ще вони не надоїли ці макарони? Ні, каже. В общем, прийдеться знову варити, то зараз зайду знову за вершками, за бекончиком. В общем, іду в магазин. А ще ось водички треба. Взяла баночку водички купити. А зараз поки бистренько в магазин, і тоді у мене якраз на час дня у мене ще клієнтка одна, буду працювати. Треба, треба мені огірочків купити. Що у нас по огіркам? Отакі сто п'ятдесят дев'ять, а оці зараз у нас по сто двадцять гривень по знижки. І по знижки ще й отакі теж ось по сто двадцять гривень. Ну, я їх попробувала, вони мені якісь м'ягкуваті.
Краще візьму такі. А перець почем? сто сімдесят п'ять перець. Жовтий двісті. І такий двісті. І томати рожеві теж двісті. Хай би воно такі ціни. Черіки по акції сімдесят гривень, тут двісті п'ятдесят грам. Жахіття. Так, візьму зараз пару огірочків, мабуть, та і все для деньки. Я вже прийшла додому. На вулиці сьогодні така жара неймовірна. Ви знаєте, я вже була просто вділа футболку і зверху накинула олімпійку, причому не флісову, таку тоненьку. І вже йшла додому розстібнута, тому що на вулиці жар, жар, жаркіше, ніж тут. Але ж я дивилася, що із, зі слідуючого тижня якраз я їду в Східницю, і там де ж є температура до десяти градусів, і дощі щось там стоять на кожен день, що мені, я так відчуваю, повезе. Зараз ось така погода, що тільки було їхати в Східницю. Ну, ой, що поробиш? В общем, що буде, вже то й буде. Так, що я тут купила? Підійшла ще водичку купувати, а було на п'ятнадцять хвилин закрито, я ще зайшла в Аврору. Купила ще отакі черіки, помідорчики, написано, що їх можна вирощувати і на балконі. І тоді Денису купила отакі желейки, він теж таке любить. Так, ну і це я вам показувала те, що я купила в магазині, там два огірка взяла, купила спагетті такі, бо Деня знову замовив карбонару, взяла вершків отаких маленьких. І сьогодні взяла не бекончик, а взяла отакий баличок. Бо щось ті бекони такі, ну по таким же цінам там за чотириста гривнів. Ну, а цей хоч по двісті сімдесят чотири. І то цей шматочок ось вийшов на сто сорок одну гривню. А, і взяла Денису отаких е, печеньки. Отакі вони всі запаковані отак ще окремо. Я йому це такі ще в школу даю. І що я ще взяла? Є чеки. Ага, взяла я ще приправу до курки, бо в мене вдома скінчилось. І в Аврорі взяла собі помаду. Ніколи в житті не брала в Аврорі помаду. Треба зараз їй хоч подивитися, яка вона. Так, знаєте, просто подивилась колір, думаю, ну так, наче нічого. О, то, в общем, треба подивитися, яка вона. Зараз ось відкрию.
Я навіть не знаю, скільки вона коштує. А ще в нас так хорошо в Аврорі, в нас завжди черги. А це поставили в Аврорі каси самообслуговування. Помадка сорок чотири гривни. Ну, не знаю, як попробую, як губи не будуть облазити від неї. Ну, так ще й нічого, і пахне хорошо. Ну, такий колір. Літній. Натуральненький. Я такі люблю. Оце і все. Оце і все. От там вже ось без двадцяти час, а в мене зараз на час клієнтка, тому вже буду клієнтку підчек... під, ну, під, під, чекати клієнтку і працювати, а тоді зустрінемося пізніше.
Вже п'ятнадцять хвилин восьмої. Е, ну, я вже доприбирала все. І, і попралося моє, бо це постільна білизна. Ой, і я вже і повечеряла, правда, і чай попила. І залишилось мені зробити день, я ж знову заказав цю пасту карбонару, тому роблю пасту карбонару і вже тоді буду відпочивати. Тому що <laughs> на завтра теж у мене напружений день. Е, ой, доволі такий, бо було у мене двоє людей всього. І повинна я була ще збігати до мами. Повісить там оті штори, що я, ну, що вона вже попрала, по, по, попрасувала і каже, треба ж їх повісити. От. <clears throat> То, коротше, вже в мене на завтра четверо записано, і треба ще встигнути до мами. Коротше, таке щось, щось таке. Так, я вже макарони зварила, тому що швиденько зроблю оцю заправку, вже їх до кучі складу, ці макарони. І все. На сьогодні буде все. Так, трохи, знаєте, поприбирала поверхнево трошки. Ну, а що робити? Бо по, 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 по цей, попилісосила, пилюки повитирала, ну, хоч трохи порядок. Правда, чи надовго завтра Деня <laughs> буде, то буде свій порядок. Ой. О, так що це в мене такі справи. Прийшло у мене питання, типу, Таня, що це за тряпочки такі ці з Аврори? Е, що, може, люди думають, що вони там якісь особливі. Вони якби, ну, нічого такого особливого в тих тряпочках немає. Окрім того, що От де вона? От де вона так? А, ось вона хотіла, в мене тут нова є. Е, окрім того, що вона дуже приємна, така вона прям от, от знаєте, от я купила от такі оці, вони, вони якісь такі е, не дуже приємні до рук. А оці дуже приємні, такі вони м'якусінькі. І просто вони дуже в обіході хороші, вони дуже гарно е, воду поглинають, е, вон, ними приємно по поверхні всякі протирати. А так більше тут, ну, якби нічого такого, там, знаєте, як типа меланінова губка, ні. Вони такого нічого не роблять. Ну і, і ще, крім того, в них хороша ціна. Там, я не пам'ятаю, чи сімнадцять, чи дев'ятнадцять гривень, вони недорогі. О. І вони такі доволі, якби не так, що, знаєте, три дні повитирав і викинув. Навіть отож вони, якби, бачите, я, я вам скільки раз показую, що якщо вони вже підзагрязнились і нічого їм не допомагає, я просто беру в, кисло, в цьому, в кисневому відбілюючу, тому замочую, все, і все прекрасно. І все прекрасно е, відходить. І вони знову як ну... Ой! Оце я да, даю. І вони знову, ось у мене ця вже ось уже доволі довго, вже <laughs> скоро вже викину. От, і, але вона хороша. Оце я всю плиточку, оце все нею протираю. І знаєте, коли столи протираєш, от коли звичайними такими, навіть я брала раніше оці, теж оті такі, типа, як губка воло, волого поглинаючі, але вони потім ото висихають, отакі стають якісь костурбаті, а, а тут такого немає. І, ну, не знаю, мені, мені ці тряпочки просто дуже подобаються. І це ж кажу, вже в мене і Альона їх собі купила, і, і на Польщу я такі відвезла, там теж в мене там вони є в хазяйстві. Ну, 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 якби і мамі, <laughs> ну, якби хто попробував, да, то вони просто дуже зручні в хазяйстві. Все. Більше в них ніяких там функцій таких немає, що вони самі все роблять за тебе, ні. О, тому, ну, знаєте як, це треба тільки самому взяти, попробувати та і все. І тоді зрозуміти для себе, чи вона тобі підходить, чи вона тобі не підходить, чи вона тобі подобається, чи вона тобі не подобається, та тряпочка. Ганчірочка на українській мові. О, сьогодні в мене м'яска буде побільше. Та Деня зразу вибирає м'ясо, а тоді їсть макарони. І каже Альона, він навіть вчора вдома теж питав. Мама каже, а є такі макарони, як бабушка готувала? Альона каже, немає. Каже, треба подивитися, яке твій рецепт. Я говорю, ну подивися. Подивися.
Так що все, зараз оце макарони ці доготую. Я кажу Денису, тобі вони не надоїли? Каже, ні. От, макарони доготую і буду вже на сьогодні тоді усьо відпочивати. А то щось я... Нема коли мені відпочивати. Вночі. Нічого, все вже скоро східниця. Мене там питали, Таня, коли їдете? В неділю. Я виїжджаю в неділю о п'ятій годині вечора, без десяти п'ять у мене потяг. І п'ятнадцятого вже там десь зранку, як я там доїду, годин, мабуть, близько, там, не знаю, після дев'яти ранку я вже буду в Східниці. вісім, дев'ять, десь в десять, мабуть. Так що це таке. Вже там буду відпочивати. <laughs> Відпочивати від всього і пити водичку. От. А, знаєте, знімала все в такому, це, без слів, без нього, без нічого, просто під музику. Думаю, скільки вже можна балакати. Тому в такому новому форматі для вас. Ні, ну я знімала такі на ускореному. Я навіть сьогодні помила тоді весь пилосос, оце почистила, помила. Я говорю, ви знаєте, так я довольна. Оце тоді, що я взяла цей пилосос, дуже хороший. Не знаю його наскільки, чи довго, чи недовго вистачить. Ну, працює він чудово. І, і мені подобається те, що він без цього, без мішка, а те, що він прекрасно е, все в ту колбу, колба велика, все прекрасно в ту колбу поміщається, прекрасно витрушується, миється. Я його от розібрала сьогодні, помила все, щоб він був чистенький. І все, і, і, і краса. То я ним дуже довольна. Бо я ж говорю, я як пішла тоді по магазинам, як подивилася ті ціни, а я його взяла там за, я вже не пам'ятаю, за три з чимось, то я ним довольна. Так, все, то я вам тут наговорю за весь день, що не балакала. Все, тут уже все зробила. Я їх сьогодні зробила воно в каструлі, <laughs> щоб, щоб этот, побільше пів каструлі зробила, може йому. Ну, тому що... Ой, зараз перейду вже в кімнату. Е, тому що я потім буду працювати, мені просто там перед від'їздом Телевізор тихіше зроблю. Мені не то, що там не буде <laughs> коли готувати, мені не буде навіть коли поїсти. То, думаю, якщо щось буде, в мене там ще йому й кусочок запіканки залишився. Він ще не доїв, ще один є. Ой, от макаронна душа, кажу, я вже йому сьогодні казала: Деня, давай я тобі пельмені зроблю. Ні, не хочу. Мені зроби цих макаронів. Пасту карбонару. Я говорю, та хіба ж вони тобі не надоїли? Ні. Ну, <laughs> можливо, і вони йому із-за того подобаються, що в них отакий, знаєте, присутній дуже аромат е, чесничку. Можливо, із-за цього, не знаю. Е, так, ну що, все. Я не знаю, яке там в мене сьогодні відео, маленьке, не маленьке вийшло, яке воно там вийшло, не знаю. Е, але фу, день пробіг. Ти сьогодні попрацювала трошки, і тут, бачите, все вдома. А, і ще ж ото прасування в мене було, і, і попралась постіль моя, а теж, а порозвішувала зараз же ж. У мене ж немає тепер де сушити білизну всю. І тому що в мене раніше на балконі були натягнуті проволоки, а тепер проволоків нема, убрали. І це мені, це вже, мабуть, треба буде, як я приїду із Східниці, якось таки добратися мені треба буде в Епіцентр і подивитися оцю штуку для білья, ото, що якось наверху кріпиться, а тоді вона опускається, щось таке ото є. В общем, щось таке треба буде подивитися, тому що, ну, от літом це ж краса на балконі сушити все. Вивісив, воно мигом все раз-два і посохло. То я зараз так воно порозвішувала на дверях кругом, <laughs> де можна тільки. Розвішую, так сохне. Ну, а що робить? У мене ж немає і такої розкладної, і думаю, і не хочу я її купувати, щоб гроші не викидати, тому що треба зробити на балконі її, та й все. Так, і все. На сьогодні, мабуть, усьо. Буду з вами прощатися. Дякую всім за е, коментарі, хто пише. Ой, правда, такі є пишуть, божечки, це я сьогодні там з одну, ну, за, за, за відео з бідрьонки там. Ай, ужас, такі люди бувають, просто диву даєшся. Я отак, знаєте, хоп, махнула рукою <laughs> і все. Е, а з, а з вами буду всім, з, з усіма прощатися. Дякую за коментарі, за те, що ви мене підтримуєте, підтримуєте, за те, що вам подобається те, що я знімаю, за те, що вам подобається мене дивитися. Всім велике дякую. Ну і на сьогодні до побачення всім. Всім всього спокійної ночі, всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.